Що це ти тут робиш? Що це ти там ховаєш? Так я дізнаюсь, що ти там ховаєш?
Ну, звичайно, я приготував смачну вечерю. Салат Святковий, аналог олів'є, но смачніше набагато.
Ух ти.
І зараз я вам розкажу і покажу. Перед тим, як почнемо готувати наш салат, хочу всіх запросити підписатися на мій канал, поставити вподобайку, ну і так далі і тому подібне. Так що починаємо е, е, наш салат з маринування цибулі. Цибулю ріжемо ми полукольцями. Цибулю ми порізали, додаємо цукор, сіль, яблучний оцет, а також воду. Ретельно перемішуємо і ставимо маринуватися на одну годину. Поки цибулька наша маринується, відварюємо яйця, картоплю та м'ясо. Всі інгредієнти будуть розписані під відео. Цибулька наша замаринувалась, і зараз переходимо до приготування салату. Спочатку беремо нашу варену картопельку в мундірах, почистили і тремо на крупній терці. Картопельку ми натерли і формувати будемо наш салат в такій формі. Форма діаметр двадцять, так що пересипаємо перший слой у форму. Просипаємо рівномірно його розрівнюємо. Розрівняли ми по формі. Тепер ми підсалюємо, підперчуємо. Тепер робимо легеньку сіточку, майонез тридцять, о, сорок відсотків знижений беремо і сіточку ми зробили, другий слой наша маринована цибулька. Рівномірним шаром розлажуємо її. Закрили ми шаром цибульки і робимо невеличку легесеньку сітку. Тепер беремо відварене в підсоленій воді охолоджене філе і нарізаємо мілкими кусочками.
Філе ми порізали і також додаємо. Розложили ми рівненько наше м'ясо. І зараз робимо опять майонезну сіточку. Та трошки підсалюємо. Переходимо до наступного слою. Наступний слой — це у нас будуть варені яйця, охолоджені і натерті на крупну терку. Яйця ми натерли нашу натірку, і тепер ми вилажуємо їх рівномірну форму. Виложили ми наші яйця, не забуваємо кожен слой легенько отак притаптувати лопаточкою. І також робимо сіточку. Переходимо до наступного шару. Наступний шар буде у нас пекінська капуста. Одрізаємо хвостик і також нарізаємо. Нарізали ми нашу капусту і додаємо її рівномірно у форму. Розложили ми наш шар капусти і також робимо сіточку з майонезу. Останній шар нашого салату — це твердий сир, натираємо його на мілку терку. Перетерли ми весь сир і зараз рівномірно робимо. Рівномірно розложили ми шар е, сира і зараз робимо сіточку. Робили нашу сіточку і прикрашаємо зараз укропом. Закінчили збирати ми наш салатик. Він готовий і ставимо на дві години десь в прохолодне місце, щоб він пропитався. Тоді будемо куштувати. Що, салат наш пропитався дві години, і зараз ми будемо з вами його смакувати. Ось так він гарно виглядає. І зараз спробуємо. Що, пробуємо, друзі? Так, а ну. М. Неперевершено. Смак ніжний, такий соковитий він, такий різноманітний. Так що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Смачного, готуйте з любов'ю.